Ну що, приїхали ми до нашої хатки, будемо заходити, заглядаємо. А тут стіни обдерті, ніхто без нас їх не штукатурив, ніякий барабашка не прийшов і нічого тут не зробив. Ну що, прийдеться нам приступати до праці і штукатурити ці стіни, доводити оце все до ладу. Ну що, будемо готувати розчин для штукатурки. В пісок додаємо вапно. Це ретельно все перемішуємо. Потім зальємо водою, вимісимо до однорідної маси і будемо штукатурити. І це все перемішуємо. Гарно, гарно вимішуємо. Ну що, розтвор ми гарно вимісили. Зараз зальємо воду. І нам треба гарно змочити стіни. Не дуже так гарно, щоб не текло з них. Просто вони, щоб влажні були, щоб цеплявся до них раствор.
Отак. Його візьмемо і промочимо оце все цю стіну. Ще не всі цвяхи повитягували, треба витягнути цвяхи буде. Ну так, змочимо стіну і буде штукатурка краще приставати до стіни. Ну що, промочили. Ось отак ми гарно стіну. А зараз будемо пробувати шпаклювати. Так. Починаємо і шпаклюємо. Ну, такий у нас раствор, пісок, вапно. Це доступні матеріали. Піску у нас в нашому селі ізобілля, бо у нас тут ґрунти піщані. Вапно стоїть двадцять п'ять гривень кілограм. Так що я вважаю, що це дармова така штукатурка. Дуже дешева і проста.
Поштукатурили на даний час стіни і будемо приступати фарбувати. Ну, таким кольором у нас виходить стіна. Фарбуємо. Будемо дивитися, що вийде. Пофарбували ось оце так стіну. В даний час подивимося, вона підсохне, як вона буде виглядати. Якщо буде не дуже гарно, то переробимо. Ну, а поки що воно оце так. А зараз будемо приступати другу стіну фарбувати. Ну що, оце так поштукатурили, пофарбували оці стіни. Поки що вони у нас так виглядять. Подивимося, як воно далі буде виглядати, як підсохнуть і що воно покаже. Ну, на даний час це поки що виглядять вони в нас так. Зараз побистреньку приготуємо пообідати, віддихнемо трошки і будемо далі працювати.
Рано весною, коли ми придбали цю хату, це дворище було заросше повністю чагарниками. Чагарники ми оці всі вирубали і гілля зложили в одну кучу. І вони опять починають по-новому заростати. Ну, ми оці гілля будемо зараз всі витягувати. Туди на город витягнемо їх, там будемо їх перерубувати, а оцей двір весь повністю будемо зачищати, щоб двір був повністю чистий. Ну, а зараз будемо приступати до праці і будемо витягувати оці гілля. Ну що, перше начало зробили. Думаю, за вересень тут наведемо порядок. Головне, вже є начало. Будемо робити зачистку двора. Зараз ми їдемо до міста, в якому проживаємо на даний момент. Попереду ще одне завдання. Потрібно замінити старий паркан від сусідів на новий.